Сьогодні відбулася зустріч в Ужгороді е, угорської делегації разом із е, українською, яку очолив наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, а також керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Е, і, власне, зустрілися сторони, як я вже казала, в Ужгороді для того, аби дійти компромісу у відносинах між двома країнами. Ну і, власне, розблокувати, по-перше, як подальшу європейську інтеграцію України, так і, власне, рішення про виділення фінансування від Є С для підтримки нашої армії. Тому що, як ми знаємо, саме Угорщина вставляє, так би мовити, палки в колеса в цьому процесі. Але під час візиту до України очільник угорського Ем Зе Ес Петер Сіярто закликав фактично до миру в Україні. Він разом із очільником Офісу президента і міністром закордонних справ відвідали сьогодні вранці найбільше кладовище Ужгорода – Кальварію, де ховають загиблих на війні українських військових. Ну і після цього він зробив допис у Фейсбуці, де, зокрема, закликає до припинення війни. Давайте послухаємо.
Дедалі більше і більше загиблих на полі бою, ми не повинні допустити, щоб ще більше загинуло. Війна має закінчитися, людські життя можна врятувати тільки миром.
Угорський міністр закордонних справ, нагадаю, прибув сьогодні до Ужгороду для переговорів із українськими політиками. Єрмак перед зустрічю з Сіярто повідомив, що має намір працювати для налагодження стосунків між Угорщиною шляхом відвертого діалогу. Ну і якраз вже підсумки фактично цієї зустрічі, цих переговорів керівник Офісу президента і підбив сьогодні. Отже, перемовини делегації Угорщини та України засвідчили взаємне прагнення двох країн організувати зустріч на найвищому рівні, сказав керівник Офісу президента Єрмак на брифінгу за результатами переговорів з очільником Ем Зе Ес Угорщини Петром Сіярто. Послухаємо.
Сьогодні обидві сторони абсолютно чітко сказали, що є зацікавленість у проведенні зустрічі на рівні прем'єр-міністра Угорщини і президента України. Вважаю, що ми сьогодні зробили дуже потужний крок до цієї зустрічі. Безумовно, ми всі зацікавлені, щоб ця зустріч була успішною і відкрила нову сторінку у наших відносинах.
За словами Єрмака, конкретні дати не обговорювалися, але обидві сторони начебто висловили зацікавленість, аби зустріч відбулася якомога швидше і завершилася конкретними результатами. Очільник нашого зовнішньополітичного відомства Дмитро Кулеба, у свою чергу, який так само брав участь у переговорах, запевнив, що Україна налаштована на остаточне врегулювання суперечки з Угорщиною щодо прав нацменшин.
Спеціальна комісія під егідою ем зе ес за десять днів представить, цитую, конкретне розуміння у цьому напрямку. За словами Кулеби, Сіярто перерахував перелік питань, які з точки зору Угорщини потребують або роз'яснення, або уточнення, або додаткового вирішення на рівні підзаконних актів. Послухаємо детальніше заяву нашого міністра закордонних справ.
Ми домовилися про одну просту річ. Ми попросили угорську сторону надати нам вичерпний перелік питань, які у неї є до питання захисту прав представників меншин. Ми цей перелік отримали.
Кулеба додав, що за списком, що точніше цим списком займеться спеціальна комісія під егідою нашого Міністерства закордонних справ. Ну, а в свою чергу Петер Сіярто заявив, що в Україні начебто з дві тисячі сімнадцятого року приймали, цитую, такі закони, які зменшували права угорської нацменшини.
У нас прохання, може, це і занадто, і ви вважатимете, що я неввічливий, але ми просимо повернути угорській меншині усі ті права, які вона мала до дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми нічого більше не просимо.
Сіярто уточнив, що загалом йдеться начебто про одинадцять пунктів, серед яких відновлення статусу національної школи, можливість складати атестат зрілості угорською мовою, навчання угорською мовою та користування угорською у сфері суспільного життя. Тож, власне, от е, маємо такі е, перші результати е, переговорів української і угорської делегацій сьогодні в Ужгороді. Нагадаю, відбуваються вони напередодні саміту Європейського Союзу, де будуть м, узгоджувати питання щодо подальшого фінансування української армії і взагалом української держави у протистоянні російській агресії на наступні чотири роки. Ціна питання п'ятдесят мільярдів євро. І, зрозуміло, проти цього достатньо часто виступала саме Угорщина і робила чимало заяв для того, як говорять практично всі аналітики, щоб виторгувати для себе якнайкращі умови і, зокрема, в питанні фінансування Єврокомісією Будапешта. Так от, але європейські політики, треба сказати, їм також терпець увірвався, і вони висунули уже свої вимоги і умови щодо, власне, Угорщини. І, так би мовити, там придумали план Б. Тобто, якщо план А, відкритий діалог і узгодження фінансування України не спрацює, то тоді європейські політики знайшли спосіб, як фактично обійти позицію Угорщини. Ну і загалом Угорщині навіть почали, так би мовити, погрожувати тим, що з огляду на ситуацію внутрішню всередині Угорщини стосовно недотримання верховенства права і не тільки, а, так би мовити, скороченням демократичних і взагалом демократії в цій країні. Ось через все це Європейська комісія і загалом Європейський Союз може суттєво ем, обмежити е, право Угорщини у прийнятті рішень на рівні Європейського Союзу. Так само мова йде як і про право вето, так і про головування у наступних роках. Е, і тепер уже Угорщина звинуватила Є С у шантажі. Про таке сказав політичний головний радник прем'єр-міністра Угорщини Балаш Орбан. І повідомив він про це на своїй сторінці у мережі X, яка раніше звалася мережою Twitter. Послухаємо.
Тепер абсолютно ясно, це шантаж і не має нічого спільного з верховенством права. І тепер вони навіть не намагаються цього приховати. Що б не сталося, у Брюсселі потрібні зміни.
Ну, таку заяву політик зробив, коментуючи статтю газети Financial Times, у якій йшлося про те, що Брюссель у разі блокування пакету допомоги для України збирається знизити, так би мовити, інвестиційну привабливість Угорщини. Хоча деякі високопоставлені чиновники Є С, які знайомі з цим документом на правах анонімності, повідомляли журналістам, що цей документ не має ніякого взагалі відношення до допомоги Україні. Що це, мовляв, фактологічний документ, який відображає поточний статус економіки Угорщини та не має стосунку до переговорів щодо багаторічного бюджету на лідер... на рівні лідерів Європейського Союзу. Зокрема, як говорили чиновники, знайомі з цим документом, він не містить жодних окремих планів щодо багаторічного бюджету та українського фонду, а також будь-яких планів, що стосуються Угорщини. Ну, але Балаш Орбан додав, що Будапешт готовий, бачите, вже йти на компроміс, і його країна у суботу, двадцять сьомого січня, направила до Європейського Союзу пропозицію щодо підтримки допомоги Україні. Будапешт надіслав нову пропозицію до Брюсселя в суботу, каже Балаш Орбан, і додає, що тепер ем, Угорщина відкрита для використання бюджету Європейського Союзу для пакету заходів щодо України і навіть для випуску спільного боргу для фінансування, якщо будуть додані інші застереження, які, отут важливо, дадуть Будапешту можливість змінити свою думку одразу пізніше. Ну, таке достатньо кумедне формулювання.